Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Swimpool Service. Мене звати Артем Луків. І ми зараз знаходимося на міжнародній виставці у Барселоні, яка називається «Piscina і Wellness». І ми розпочинаємо цілий цикл відео з різними новинками і цікавими товарами, які я для вас відібрав. І ці відео будуть дуже цікаві для тих, хто хоче збудувати басейн або його модифікувати, якщо у вас вже є басейн. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, поставте лайк цьому відео, і ми розпочинаємо. Компанія MSpa представила нові моделі надувних спа-басейнів. Це спа-басейни бюджетного сегменту. Ви можете придбати самостійно, надути отакий басейн, і він буде повністю гріти воду, очищувати воду. Тут вбудована система підігріву, фільтрації і очистки. Тут стоїть озонатор. Ось так виглядає пульт керування. Ви просто задаєте необхідну температуру. Можете включати, виключати воздушний компресор. І все це вбудовано під обшивкою. Також існують надувні е, спа-басейни, хто хоче е, більш довговічний виріб. Вони зроблено зі спеціально запатентованого синтетичного такого резинового матеріалу. Мають різні кольори. Спа тримає тепло, в комплект входить отаке от накриття. Значить, для цього спа-басейна вся фільтрація, підігрів винесено в отакий окремий модуль. Ось так він відкривається. Тут ви можете задавати температуру, вибирати підігрів, так само бульбашки, встановлений озонатор, ультрафіолет і таймер, який задає режим роботи фільтрацію. Все це от в такому зовнішньому юніті знаходиться. І також є збірна модель, яка має вже такий прочний пластиковий каркас, композитну дошку для обшивки. Всередині є масажні форсунки, бачите, подушка, щоб було м'яко сидіти. І всередині а, гідроізоляція відбувається за рахунок готового мішка з лайнеру П В Х. І так само є термонакриття для того, щоб зберігати тепло. У цій моделі так само є зовнішній юніт, він вже з сенсорним керуванням. І тут так само встановлена система фільтрації, дезінфекції і підігріву. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступних цікавих новинок. Також, якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтесь до нас, посилання буде в описі під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемося, надамо всю необхідну інформацію. А мене звати Артем Луків і побачимось на наступних відео. Пока!